Коротше, дружні, хочу вам щось пояснити. Дивіться, чому так багато відосів вийшло. Дивіться, п'ятнадцятого і двадцятого червня. Бачу, трохи телефон намочив. Видно, тоді, коли я, е, розумієте, коли то останнє відео, там, де танці були з дівчатами, я прийшов, попрощався і лишив вас, коротше, коло стульчиків, ну, отам, а там дощ ішов і намокло, типу. Бачите, там десь. А там десь було мокре, і я вас лишив і, типа, намочив телефон. Та. Коротше, хочу пояснити. Дивіться, чому п'ятнадцятого, ну, п'ятнадцятого так багато не вийшло, як двадцятого червня. Сьогодні. Тобто, п'ятнадцятого червня вийшло теж багатенько роликів, я опублікував через те, що, пам'ятаєте, п'ятнадцятого березня ми пропустили. Я знаю, що ми вже в травні загружали, та, в травні. В квітні, травні трохи було контенту, тому, ну і п'ятнадцятого вже червня ми теж багато загрузили, через те, що ми тоді пропустили, вже загрузили. Тому вже, та, тому вже, можна сказати, виповнили. А чого сьогодні так вийшло? Того, що, пам'ятаєте, двадцяте квітня там мало вийти тук і пластівці з молоком. Пластівці з молоком, ми, здається, вже двадцятого травня опублікували, а тук має вийти сьогодні. Тобто, може, вже й вийшов на канал. І тому, через те, що я тоді двадцятого квітня пропустив ті дві реакції, сьогодні отримуйте дофігіща контенту. Тому такі справи, надіюся, ви зрозуміли. Я вам пояснив, чому так сьогодні багато контенту. Це раз, це перша причина. А друга причина, що я вам захотів щось круглого числа все це познімати. Але я думаю, найголовніша причина полягає в тому, що я тоді дві контенти пропустив, значить сьогодні дофіга загрузив. Добре. Я знаю, що може актива не буде, але подивимося. Коротше, двадцять першого, тобто завтра, вас тоді очікують тільки дві реакції. Далі я знімаю на якісь наступні дні двадцять першого завтра. Вночі познімаю, та двадцять другого треба буде наперед зняти, тобто тут, бо ми поїдемо цілий день, будемо в дорозі, і двадцять третього вже вдома доведеться знімати, червня, та. Е, ну, я не знаю, що там на тридцяте червня теж наперед познімав з ресторану, тому також вийде, десяте серпня вийде і десяте жовтня. Наперед, щось на десяте. Завтра, коротше, мені треба ще щось зняти на десяте серпня, на десяте жовтня. Можна ще на двадцяте серпня, на двадцяте жовтня, на двадцять третє серпня, на двадцять третє жовтня. Ну, я, напевно, на, тільки на, по десятих знімлю, бо на то і на то мене вже не стане. Подивимося, подивимося. День завтра покаже. З вами був Денис Дружній. Ви знаєте, що робити. Всім пока. Коротше, я вам все пояснив. Пока. Бувайте, народ.